Раніше міська рада мала можливість надавати пільгу, і ми надали пільгу по сплаті даного платежу всім тернополянам, які мали квартири у розмірі до сімдесяти квадратних метрів. Зараз нас держава зобов'язала провести у відповідність, і максимальний розмір пільги – це шістдесят квадратних метрів. Тобто всі, хто мають квартири до шістдесяти квадратів, не будуть сплачувати податок на нерухомість, ті, хто мають більше шістдесяти метрів квадратних, будуть сплачувати податок на нерухомість, і також пільга залишається в розмірі сто двадцять квадратних метрів для власників житлових будинків. Якщо квартира буде більше, ніж триста квадратних метрів, а будинок більше, ніж п'ятсот квадратних метрів, то сума податку буде становити двадцять п'ять тисяч гривень на рік.
Ставку податку як для житлової, так і нежитлової нерухомості міська рада не змінювала – один відсоток, хоч законодавство вже дозволяє її підняти до трьох відсотків. Також на сесії міської ради прийняли низку змін до бюджету Тернополя. Частину з них теж називають вимушеними, бо довелося підлаштовуватися до держбюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, прийнятого Верховною Радою в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Міський бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік в Тернополя затвердили до цього. У змінах є плюси та мінуси для різних категорій населення.
Замість того, щоб додати кошти на фінансування освітянам і медикам, держава забрала ще п'ятдесят мільйонів з цих статей. Тобто це означає, що ці п'ятдесят мільйонів автоматично швидше всього ляжуть на витрати міського бюджету Тернополя. Замість того, щоб ремонтувати дороги, двори, дитячі садочки, треба давати зарплату лікарям і вчителям. Наступне питання – збільшено дохідну частину за рахунок тих податків, які зростають. Крім того, передбачено кошти, які будуть виділені для фінансування профтехучилищ і технічного коледжу, оскільки ці витрати також покладені поки що на плечі міського бюджету. Виділено понад два мільйони гривень для безкоштовного харчування в закладах, навчальних закладах дітей з пільгових категорій, а також дітей-учасників антитерористичної операції.
Також серед змін до бюджету передбачили два мільйони для підтримки комунального підприємства «Тернопільводоканал», яке частково у скруті через боржників і звідси боргів за електроенергію. І два мільйони сімсот тисяч гривень виділили на потреби міськтеплокомуненерго, аби належно допрацювати опалювальний сезон.